Дві гарненькі молодички у трамваї їхали до кінцевої зупинки з назвою Горіхове. Перша, зручно примостившись, сидячи дрімала. Друга, пишнотіла пані, одалік стояла. Прокинувшись, молодичка смачно позіхнула і на іншу, що стояла, увагу звернула. Може, сядете, панянко? Я готова встати. Важко, думаю, вагу вам свою тримати. Та мовчить, немов не чує. Не її, мов діло, лиш обличчя наче рак враз почервоніло. Та покиньте ви той сором к бісової мами. Садовіть на моє місце свої кілограми. Пишнотіла підкотила очі аж до неба і крізь зуби процідила. Дякую, не треба. Та чого ви, не соромтесь. Ой, лишенько, ненько, важко вам оце стояти, бо ви ще й старенька. Пишнотіла руки в боки стала, як гора. Ану, стерво, повтори, хто товста й стара? Подивися лиш на себе, ти, ряба корово! І начхала я на тебе, ще й на твою мову. Я корова? Ха, от дурня! Це ж ти, товста я свиня. Я свиня? А ти холєра! Ще й страшна, як та мігера. Шум і крик такий вчинився, а трамвай спинився. Водій всім:
Приїхали! Зупинка Горіхове.
Вийшли всі, а молодиці, злющі і червонолиці, лаялись, сварились, мало вже не бились. Куди їхали, забули, водія зовсім не чули. Він до них:
Та схаменіться, з миром прошу, розійдіться, у депо трамваю треба, бо зупинка вже кінцева.
А вони себе мордують, водія зовсім не чують. Вечір, місто засинає, зорі посміхаються. А в депо дві молодиці у трамваї лаються.